І всім привіт, народ! З вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири е, з модом San Andreas, де ми граємо за Grove Street. Grove Street. Так, зараз я тут підготував трохи угрупувань наших бандитських, щоб вилізти, вилізти на ось цей район ще. Ще на ось цей район, встати тут. Тут доведеться тримати раз, два, три, чотири провінції. Ну, чотири, наприклад, ти четверта будеш. В принципі, щоб тримати цей район. Я до цього готовий більш-менш, погнали. Також я бачу, що в нас трохи ось плюс одинадцять всього ТБ. Давай п'ятдесят, за п'ятдесят баксів купимо і за п'ятдесят баксів ще пістолети купимо. Погнали, треба вилізти. Треба стати сильніше. В принципі, тут двох вже можна залишитись, вони тут і залишаться стояти. Ти сюди, ви вдвох сюди. Так, звідси сюди, звідси сюди погнали. Троє з вас сюди, двоє з вас сюди. Розширяємось тут. Ти одразу сюди. Ви вдвох сюди. І потім тут залишитесь стояти. Ти один підеш далі, ви вдвох сюди. Атакуємо. Так, ви вдвох сюди, в принципі, тут і залишитесь. Плюс оточення буде. Прекрасно. Один з вас сюди. Все, зупиняйся. Є. Все, цей регіон є. О, сюди також можна зайти, цікаво. Він закритий, він перекритий, ми його повністю контролюємо. Плюс ми зараз отримали... О, цікаво, дві вантажівки. Прекрасно. А, мені показує, що мені не вистачає ось цих тек дев'ять. Я не певен, наскільки мені саме вантажівки потрібні і наскільки в них є сенс. Бо вони дорожчі за все інше. І може саме вантажівки я зараз розформую, бо все ж таки я подумав і... На жаль, ми зараз в тому стані, коли важливіша кількість. Так, погнали. Це ми встали, цей регіон є. Завдяки ньому трохи більше людей будемо отримувати, трохи більше грошей. Ось, типу, на кожному регіоні тут є обласні модифікатори, і тут щоденний приріст політ влади нуль нуль два, політ влада в даному випадку це гроші. І щомісячний приріст населення нуль цілих два відсотки, також у нас п'ять призивників щомісяця. Так, це все піхотка. Прекрасно, в нас є якась кількість. Так, ми можемо розширити ще фронт на ще якийсь регіон. Тут нема обласних модифікаторів. Ось тут, ого! Тебе є. Ефективність постачання. М-м-м. Наприклад, цей регіон, в нього нема обласних модифікацій. М-м. В цього регіону, ось в цього регіону є обласні модифікації. Але щоб вийти сюди, нам доведеться перекрити ось тут провінцію. Дві дивізії, ось тут дві дивізії. М-м. <laughs> Давайте почнемо з цього. Вперед, погнали. По-перше, точно. Так, точно. Тебе сюди. Одну групку. У, є. А К сорок сім дослідили. І мало потримати. Ти. Це новий з А К сорок сім. М.
Але давайте поки що розформую, А К сорок сім дорогі і так далі. Поки що я краще буду концентруватись на більш конкретних військах. Хм. Я бачу потенційно непогане місце для наступу. Погнали сюди. Одного з вас сюди. Одного з вас сюди. Це оточення. Оточення завжди важливо, завжди круто. Так само, як оточення ось тут я закрию. Є. Ти сюди. Вдвох підкріплення. А, ти не можеш сюди в підкріплення піти. Ну, я сюди ненадовго. В цьому регіоні були б модифікації. Модифікатори. Але нема. Добиваємо. Прекрасно. Ще одне оточення закрите. Ти один сюди, ти один сюди. Стоїмо по мінімальній кількості провінцій, які тільки можемо стояти. Давай, тут все одно, скоріш за все, дві дивізії залишиться. І ви вдвох сюди відбийте їх. Да, вони програли бій. Встанемо ось так, бо я так вирішив. Тут, до речі, <laughs> це як окремий, цей міст як окремий регіон. Але без модифікацій, тому нема в цьому сенсу. І цей міст, до речі, також як окремий регіон, який можна, в принципі, взяти. А, ні, не взяти, бо окей, лишаємось стояти так, як стояли. Так. Хм. Тут питання, скільки дивізій, скільки людей треба, щоб контролювати ось цей регіон. Ми його зараз не контролюємо. Щоб перекрити тут раз... Так, стоп. Сюди не встати, сюди не встати. Ще одна. Ще одна потрібна. О, а в нас виробляється. Стоп. По одній виробляєтесь. Ти. Сюди. Сюди. Погнали швидше. В принципі, ми можемо дозволити собі контролювати цей регіон зараз. Погнали. Один сюди, один сюди і сюди. Ти сюди. Сподіваюсь, це оточення. Ти сюди. Добиваємо їх. Може це... А, да, А К сорок сім. Ну, А К сорок сім вміють робити проблеми, але це таке. Так, будемо дуже обережно район за районом звільняти. Так, цей. Все, це наш. Це наш. Трохи нуль три, аж політ влади і нуль три відсотки. Прекрасно. Так, дві дивізії сюди і дві дивізії сюди. В принципі, насправді так кажучи, на цьому вже можна і зупинитись в цьому районі. Ну, типу, все. Ми його перекрили. Цю провінцію не зайдеш, цю провінцію не зайдеш. Цю провінцію нема сенсу. Все, коротше. Плюс район. Прекрасно. По-хорошому, щоб ось цей звільнити, але щоб тебе звільнити... Так, дивіться. Щоб звільнити ще цей район, умовно, в цю провінцію. Ага, ось тут є провінція навколо цього будинку. Раз, два, три. Нам ще чотири треба, щоб зайти туди. Чотири. В цю ж армію. Погнали. Зараз зробимо. Подивлюсь. Так, погнали. Але в цього району немає модифікаторів. Але є хром. Не знаю нащо, але є хром. Який типу наркотики. Є. Так, тепер ви вдвох вільні. Можете підійти сюди. Я вже контролюю цей регіон, ну прекрасно. Ви вдвох також вільні, можете підійти сюди. А, і ти вдвох також можеш зайти сюди. Аж по цю провінцію. Просто тому що можу собі дозволити, блін. Давай ти один сюди. Ви вдвох через shift сюди. Все. Так, ця вулиця перекрита. У нас дві дивізії зайві, вільні. Вільні, зайві, як називайте як хочете. Так, ти один можеш зайти сюди. Цей регіон. О, зараз візьму цей регіон.
Ой, щось тут дивно відбувається. Так, стоп, окей. Зупинись. Тепер відбувай. Все. А, ну та, я став контролювати цей регіон. Так, тут дуже непоганий регіон, але щоб його взяти, треба досить багато провінцій контролювати. І це тяжко. А у нас тільки дві вільні дивізії. Але можемо вийти. Тут просто ось тут, ось тут дві провінції. І ось тут дві провінції. Можемо трохи розширитись ще. Ось цей регіон, мені здається, ось цю будівлю, якщо взяти, я буду контролювати цей регіон. Блін, дуже, дуже, дуже. Так, так, давайте зараз контроль над мостами візьмемо. І подивимося, що далі по регіонах. Ти. Великий регіон. Блін, тут просто... Е. Так, що в нас? Угу. Давайте ще купую тебе і ще тебе. Закуповуємось зброю і розширяємось свої війська. Ось так. Ще десять. Треба подумати, на кому я хочу концентруватись. Можна жовтих винести, в принципі, так? Чи на фіолет? Давайте подумаємо. У нас є вільні війська, відносно вільні. Ой, до речі, як тут постачання працює? Незрозуміло якось. Але мені дуже подобається, якщо по модифікаторам дивитись, ось цей крутий регіон. Ось ви вдвох круті регіони. Бо ж два модифікатора. Ось тут якийсь хром, я не розумію, на що він. Цей регіон, ну просто, коротше. Варшава. Варшава в лапках. Мені подобається як регіон, я б хотів його взяти, бо там побільше трохи бонусів буде. І давайте потроху рухатись в Варшаву. Наприклад, сюди зайдемо. Ще дві дивізії сюди. В Варшаву. Варшаву. Так, сюди. Дві дивізії одразу сюди на перекриття. Так, цей вихід перекритий. Так, далі ви вдвох сюди можете зайти. Угу. Ви вдвох сюди можете? Ага. Ви вдвох сюди зайдіть. В такому випадку. А, угу. Це такий закритий квартальчик. Окей, я зрозумів. Заходимо сюди. Ви вдвох сюди, та йдемо також сюди підійди. Зараз зробимо красиво. Так, вдвох сюди, вдвох сюди. Хм. Ось тут провінція. А, ну, це чисто за цим домом. Так, ви вдвох сюди можете напряму пройтись. Стоп. Заходьте. Скажіть, що я тепер... Все, я тепер контролюю цю провінцію. О, серйозно, військовий завод! Можемо виробляти собі піхотку. Ого. Ого. Хочеться ще цивільні заводи тепер мати. А це прям круто. Це прям мені дуже подобається. Мені не вистачає військ. Блін, і людських ресурсів трохи не вистачає. Давай ось так. Кудись сюди. Ні. Ще скасую. Два. Так, окей. П'ять дістаю. Ви сюди. Один до армії приєднується. Чотири в нову. Вами буде керувати ти, райдер. Зрадник, клятий зрадник. Так, ой. У нас зараз пістолетів не буде вистачати. Я закупився. Стало більше. Але треба регулярніше купувати пістолети. Але в нас тепер і виробництво навіть пістолетів є. Навіть виробництво. Так, звідси ви тільки так виходите, окей. Заходимо сюди. Зараз почнемо з півдня вирівнюватись тут. Ви вдвох сюди. Ви звідси кудись можете пройти? А, так ця провінція також закрита. Сюди фіг хто зайде.
А це що за провінція? Ну так, все, нормально. Звідси можна буде розширятись. Ось так. Сюди. Дві дивізії сюди. Так, все перекрито. Цей регіон перекритий, при цьому повністю перекритий. Треба просто просуватись далі. Посуватись далі. Зараз можна буде ближче зайти на дві провінції. Ось ця, цей регіон мене також цікавить. Погнали, чотири дивізії підійдіть. А ми поки потроху будемо внутрь заходити. Так, провінція. Це не провінція. А, звідси тільки сюди можна. При цьому ви можете в підтримку. Окей. Зробимо їм боляче. Ви можете сюди зайти. Стоп, а ви можете в підтримку піти? Ні, не можете. Тоді сюди. Ой, красиво. Ви вдвох сюди. Потроху просуваємось вглуб. Та неприємно, трохи людей не вистачає. А, і ти, тим більше це тупік. Прекрасно. Я тут просто саму мапу складнувато зрозуміти. Але просто через факт того, що я знаю мапу San Andreas, саму по собі, це трохи легше. Піхотки не вистачає, ще піхотку. Треба безперервно купувати піхоту. Можна якісь сповіщення про те, що там, наприклад, закінчилось щось? О, о, ще один військовий завод. Це прям цікаво. Чи десь можна дістати сталь з найближчих регіонів? Тільки якийсь хром не потрібний. Ну, прям з найближчих не можна. Але сам по собі цей регіон вже мені подобається. У нас вже плюс шістнадцять призовників на місяць. На місяць чи на тиждень? Щомісяць, на місяць. Ви вдвох, судячи за все, тільки сюди можете зайти? Ага. Давай, двох сюди, чотирьох сюди. Просуваємось тут просто тому, що тут дуже зручне місце для просування. Ви в чотирьох. А, і сюди можна зайти, а сюди можна зайти? І в цю провінцію можна зайти. Окей. Тоді ось так, двоє сюди. Продовжуємо розширятись. Ось так. Двоє сюди, сюди. Ой, тут хтось в оточенні. Ай, як шкода. Так, а, до речі, ти можеш сюди зайти, ти сюди можеш зайти. Не розширивши фронт, а ви сюди. Підкріплені. Ви вдвох сюди, ви вдвох сюди, щоб добити їх одразу. Так. Ой, а тут красиво можна все, в принципі, перекрити. Тут якась дивна провінція. І ось тут провінція. Тут є перехід, не до кінця зрозуміло. Так, коротше, зрозуміло, що тут можна дві, дві дивізії тільки тримати. Так, в цей регіон. Це величезний регіон, який дасть... О, нуль шість. Ой, він як два регіони. По бонусах він як бонуси за два регіони. Хм, це навіть цікаво. Але прикол в тому, що тут ще є регіони, на які можна просуватись. Цей регіон. Але цей регіон без бонусу. Цей регіон без бонусу. Цей без бонусу, цей без бонусу. Цей без бонусу, цей без бонусу. Нащо сюди йти? Ну, давайте вже дивитися з півдня, якщо я почав йти з півдня, ось цей регіон, він величезний, він мені подобається. І хочеться до залізниці дійти. А, ну це і є залізниця. Ну, залізниця скоріш. Та ні, якщо я не помиляюсь. А, да, ось тут десь залізнична станція буде. Коротше, нормально.
Так, стоп. Я правильно розумію, ви тут можете оточення зробити? Сюди? Ні, скоріш, ви вдвох сюди. Ви в підкріплення. Ну і ти через shift сюди, ти через shift сюди. Стоп, а випадково тут не пуста провінція, так що... В нас внутрі могли прийти теоретично. Чи це я вийшов? Так, коротше. Дві дивізії сюди. Ви сюди. Ви сюди. Ви сюди, все. Більш правильно встав. Мені не подобається нестача людей. Так, хтось комусь оголосив війну, головне, що не мені. Так, ви в чотирьох. Так, стоп, а якщо я хочу ось так вантажівками постачання? У мене нічого не пішло в мінус. На диво. Вантажівками. У нас мінус траки, equipment траків. І це не фордори. Це трохи інше. А цим трохи іншим я не можу торгувати. До речі, у нас зараз прибуток більше. Я думаю, ми можемо закуповуватись вже і... Так, давайте. Ті, хто з акашками. Захист сто тридцять, прорив сто тридцять. Ви акашки. Закуповуємося акашками. Все, АК є. Тримай і АК, і пістолети. Ви вдвох. Ви тут нікуди не можете піти, так переходьте в цю провінцію. Або йдіть сюди. Не знаю. А, це гора. Стоп. А, так звідси не пройти. Можемо тут встати, в цій провінції. І почати виходити звідси. Давай дві одразу сюди. Двоє з вас одразу сюди. Ви вдвох взагалі-то можете тут стояти, ви вдвох тоді тут, ви вдвох тоді тут можете стояти. Ви вдвох в такому випадку тут, ви вдвох сюди. Ось так. Ви вдвох взагалі сюди можете зайти. Ви тут вільні, ви можете сюди підійти. Я не знаю, сюди зайти. Ви вдвох тоді можете сюди зайти, а ви вдвох дійти аж сюди. Ой, упс. Ви вдвох. Ага, тут також перекрито, ви сюди звідси нікуди не зможете зайти. Йдіть сюди, ви вдвох зайдіть тоді сюди, а ви вдвох зайдіть в цю провінцію. Ой, якось незрозуміло, я не до кінця розумію, що відбувається. Тяжко, складно, не розумію. Так, сюди зайти можна, окей. Погнали, ви можете сюди зайти, ви вдвох можете, якщо я правильно розумію, тільки в цю провінцію зайти, погнали. Ви вдвох так само. Там нема іншого виходу. Ой, там був, був ще інший вихід <laughs> в цю провінцію. Зараз візьму її. Да. Угу, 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 угу. Тяжко зрозуміти, хто куди може йти. А, так, ти з цієї провінції також нікуди не можеш зайти. Ти заходь сюди тоді. Ти сюди. Ти можеш звідси сюди. Ти звідси сюди тільки. Ну, проходимось далі. Ти з цієї провінції. Ти з цієї провінції. Ага, можеш тільки в цю зайти. Ти з цієї провінції сюди тоді. Ти сюди. Так, тут за будинком місцина. Треба зайти, <laughs> захопити і повернутись. О! Так, ти типу в дві провінції можеш зайти, але насправді ось так і ось так вздовж залізниці пройтись. І таким чином ти можеш спокійно сюди підійти, спокійно сюди зайти, спокійно сюди зайти.
Ой, цей регіон, зас... регіон заслужено дає непоганий бонус. Бо щоб його захопити, треба прям задовбатись. Так, сюди. Ти тоді можеш тільки сюди пройтись в цю провінцію. Ти можеш зайти тільки в цю провінцію. Я цей регіон ще не контролюю. Що там, шістнадцять людських ресурсів. Я отримав плюсом. Де мої людські ресурси? Ой, equipment не вистачає. На. Піхотка і на ще акашку. Може, поступово почну переходити на акашки. Так, ти звідси кудись можеш вийти? Напряму прям. Ага. Це ти виходячи з провінції. Ось тут ти не виходячи з провінції, напряму тільки сюди можеш зайти. Прекрасно. Ага, ви вдвох сюди можете пройти? Так. Ні, могли б зробити якось більш зрозумілим мапінг, не знаю. Так, як я розумію, можна сюди пройтись, сюди, потім сюди, і по ітогу стати в одній провінції. Погнали. Я просто не хочу мати загрозу оточень. Так, стоп. А сюди зайти ніяк не зможемо? І погнали тут далі. Ну, вздовж будинків. Наш район. Наш район. Це наше. Ну, тепер захотілося в ГТАшку пограти. І саме типу сісти вже в момент, де райончики можна захоплювати. Так, все? Є-є-є! Тепер у нас плюс сімнадцять. Так. Це все прикольно, але нам людей не вистачає. В принципі, можна це все захопити весь цей південь, я думаю. Ти. В тебе нуль дивізій. Ти майже мертвий. І щоб повний контроль над тобою мати, мені ось так два... Тебе перекрити і тебе перекрити. Тут навряд чи, окрім цих трьох проходів, є ще. А вам вже зайти сюди, сюди, все, погнали. Я не думаю, що вони тут щось можуть мені зробити. Судячи за все, я повбивав всіх війська. Коли ви там капнете. Подивимось. Так само ви. Ось це все ваші провінції. А, ось, до речі, залізниця. Залізнична станція. Так, ні, ти пройтись ще сюди. Нам треба залізничну станцію взяти. Ти через shift сюди. Так, а ви? А якщо чотирьох оберу? А, о, все правильно. Так, давайте я вам ось так намалюю все. Ви не станете просто все захоплювати? Так, ось так. Я наказ довгий поставив. Капайте. Капайте, будь ласка. Чи ви тут не вмієте капати? Коротше, я якимось довгим наступом повідправляв. Подивимось. Давайте, пробіжіться швидко. Щось мені підказує, що вони в цій грі... А, а. Ось в чому прикол. У вас ще на півночі ось тут і ось тут провінція. Ось чому ви не капаєте. Не збираєтесь капати, точніше. У вас ще купа інших провінцій. Давайте почекаю. Якраз в мене людей не вистачає. Що ось це за знак питання? Стабільність. Так, я там закуповуюсь ще спорядженням. Щоб якщо в нас в чомусь є проблема, то не в спорядженні було. Але в нас зараз по ітогу двадцять два. двадцять дві людини на місяць додається. До речі, наказ би я видалив вам. Він мене дратує.
Хочете сказати, що тут прохід? Так, стоп. Питання, якого біса? Затримую їх тут. Затримую, я сказав. Ви в підкріплення. Підкріплення. Тут є вихід. Та ні, нема. Як мінімум нема є бути. Коротше, все, майже зафарбував їх тут. А тут. Блін, і сюди б зайти б. Ось сюди. Все. Ну, сюди точно прийти не можна, вона не дає. Ні, мод мені подобається, але мапа моментами прям дивна і некомфортна. А поки я нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Особливо знайти War Factory. Вона зараз в процесі розробки і буде поступово ставати все краще і краще, тому якщо ви додасте їй до бажаного, ну це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене будуть підтримувати, а так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!